Вітаю вас! Четвер, 14 червня на календарі, в ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі продаватимуть бурштин легально. Молодим донорам вручили подяки. Продавці житнього ринку обурені діями поліції. Школярів готують до захисту України. Про це та інше далі більш детально. Відтепер пенсії українців не будуть оподатковуватись. Президент Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування пенсій, прийнятий Верховною Радою 2 червня. Глава держави наголосив, що у 2015-му владі вдалося врятувати країну від дефолту, а на початок цього року досягти макрофінансової стабілізації економіки. Це дало можливість скасувати фіскальне навантаження на пенсії. Петро Порошенко також підкреслив, що пенсіонери нині одні з перших громадян, котрі потребують підтримки держави, а підписання цього закону спрямоване на їх захист. Чиновники нарешті взялися за вирішення проблеми незаконного видобутку бурштину та його контрабанду. Сьогодні влада області підписала меморандум із Литовською бурштиновою біржею, яка буде займатися реалізацією українського каменю. Очікується, що ця співпраця дозволить легалізувати видобуток та продаж бурштину. Про всі переваги меморандуму знає Вікторія Хлань.
Варварські методи видобутку бурштину намагаються замінити законними та ефективними. Сьогодні влада області підписала меморандум із представником Литовської бурштинової біржі, яка займатиметься реалізацією українського каменю.
Вы можете продать прелиминарную квоту на год. И вот эти 300 кто-то выиграл, кто-то купил. И он ждет вот по прелиминарной доставке, как это все будет. Тогда будет всем все понятно, сколько вы должны копать, да, потому что нельзя столько копать, сколько выкопается, да, надо это регулировать.
Таким чином, через законну реалізацію бурштину чиновники намагатимуться навести лад у стихійному видобутку сонячного каменю. Крім того, ціна на бурштин впала на 20%, а це також заважатиме його контрабанді.
Так вот это вот положение, что он падает, я думаю, что как раз в вашей области как раз на руку, что скоро его так вот легко сбывать тоже не будет.
Легалізація видобутку та продажу бурштину нарешті дозволить наповнити місцеві бюджети.
Для того, чтобы свое получали наши территориальные громады. То есть те люди, которые живут, они должны пользоваться этими благами, которые им подарил Господь Бог.
Найбільше у такому розвитку подій зацікавлена влада обласного центру, адже тоді кошти акумулюватимуться у Житомирі.
Мы понимаем, что добывать много могут все, но тот, кто будет непосредственно продавать этот янтарь и обрабатывать этот янтарь, Там будет сконцентрирован основной ресурс. И финансовый ресурс, материальный, и человеческий ресурс, что в первую очередь для нас важно, для города Житомира.
Пані Лабунська наголошує, що такий варіант вирішення проблеми має всі законні підстави.
Абсолютно спокойно, без урегулирования дополнительного закона мы уже двигаемся совершенно законным путем.
Разрешает этот формат, который, да?
Разрешает этот формат, который есть сегодня, он не требует специального закона. Единственная проблема, которую я вижу сегодня, это амнистия уже добытого янтаря, которая есть.
Меморандум передбачає координацію дій влади та Литовської бурштинової біржі у напрямку легалізації продажу бурштину. Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Міністерство охорони здоров'я відмовило Житомиру у наданні субвенції. На лист Житомирської міської ради стосовно медичної субвенції Мінохорони здоров'я України відповіло листом, зміст якого зводиться до того, що у держбюджеті немає коштів. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав заступник міського голови Матвій Хренов. Якщо перекласти на нормальну мову, то нас проінформували, що фінансування закладів охорони здоров'я фактично є нашою проблемою, написав чиновник. Хренов також зазначив, що на сьогодні Житомиру не вистачає 56 мільйонів гривень медичної субвенції. Однак заборгованості по зарплатам медикам в даний час немає. Службі безпеки України вдалося викрити двох жителів області, які займались проросійською діяльністю. Один з них, підприємець з Іршанського, займався ретрансляцією майже двох десятків заборонених російських телеканалів. СБУ офіційно застерегла приватного підприємця, що у випадку подальшої ретрансляції російських телеканалів його буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Інший правопорушник, а саме з міста Житомира, відбувся не так легко. Чоловік впродовж останніх 2 років розповсюджував у соціальній мережі інформацію на підтримку ДНР. Тепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі за сприяння діяльності терористичної організації. Впіймали двох зайців. Оперативники карного розшуку затримали розкрадачів інтернет-обладнання та піймали грабіжника. Розслідуючи крадіжку техніки, оперативники почули крик жінки про допомогу. Вони з'ясували, що кілька хвилин тому незнайомець вихопив гаманець з рук потерпілої, яка у цей час розмовляла по мобільному. І як події розгорталися далі, дивіться у сюжеті.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів по вулиці Короленка в місті Житомирі почули крик жінки, яка просила про допомогу. Підбігши до даної жінки, запитали, що сталося. Вона відповіла, що в неї невідома особа вирвала з рук гаманець, побігла в напрямку будинків.
Та злочинцю не дали далеко втекти. Одразу після скоєння злочину молодик намагався загубитися в натовпі, та поліцейські затримали злочинця. Ним виявився 22-річний хлопець. Мотиви крадіжки – потрібні гроші.
Мені потрібно були гроші, тому я йшов, ну, йдучи по Короленка, по вулиці Короленка, я замітив, що йде жінка. Ішла жінка, вона балакала по телефону.
І в правій руці у неї був кошельок. Я у неї вихватив кошельок і побіг в сторону Лесі Українки.
Молодика доставили до Житомирського відділу поліції для встановлення всіх обставин. За фактом крадіжки розпочато кримінальне впровадження за статтею 186 Кримінального кодексу України. Нині хлопцю загрожує штраф або позбавлення волі до 4 років. Вікторія Хлань за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Без світла можуть залишитись переселенці, які проживають в санаторії Тетерів Коростишівського району. Причина тому – несплата комунальних послуг. Люди накопичили борг закладу перед Житомиробленерго на суму понад 600 тисяч гривень, хоча держава щомісяця виділяє переселенцям на це кошти. Мешканців санаторію неодноразово попереджали про можливе відключення електропостачання. І ось тепер останнє попередження. Цю ситуацію аналізувала Вікторія Хлань.
На сьогодні у Житомирській області проживає 7111 переселенців. Із них 163 особи мешкають в санаторії Тетерів, що у Коростишеві. Одна із мешканок санаторію, переселенка із Донбасу, зателефонувала нам в редакцію за допомогою.
Приезжает вот сейчас облэнерго, там Коростышева, нам начисляют как какому-то предприятию производственному по 2 гривны киловатт-час. Обратились мы обращались и к Машковскому, и к Лагуте, который кричит, что 3 миллиона дал, а почему-то их контроля над ними нету. Но мы сами оплачиваем, покупаем буквально все. Вот неделю, ровно неделю нам нервы трепят. Приезжают, отключают свет. Почему? Потому что у Криворучка получилось 659 тысяч задолженности. То есть опять по 2 гривны мы объясняем. Мы написали прошение в кабинет министров об изменении тарификации для беженцев с точки АТО.
За словами пані Людмили, санаторій Тетерів не є приватною власністю, а належить державі. Щоправда, ми знайшли протилежну інформацію. Крім того, цю інформацію підтвердив Василь Павлюк.
Санаторій приватний, і ті, хто, скажімо, обслуговує цей санаторій, зокрема мова йде про відключення, я так розумію, електроенергії, споживачем є обленерго у особі Коростишівського РЕМу, тобто районних електромереж. Це теж приватна компанія, і їх можна зрозуміти, що за надані послуги необхідно платити. Відповідно до чинного законодавства, переселенці або внутрішньо переміщені особи, крім того, що вони отримують допомогу від держави, і хочу сказати, що заборгованості перед внутрішньо переміщеними особами за проживання на території області немає. За травень місяць ми виплати всі здійснили своєчасно.
Чиновник переконував нас, що зниження тарифів не в компетенції департаменту і встановлені ціни не є захмарними.
А якщо говорити про те, що вони сплачують, то це зовсім невеликі Суми. Ось дивіться цифри: 200 гривень і 70 гривень, 200 гривень і 70 гривень, 150 гривень. Це тобто зовсім незначні суми. Але щоб всі люди, які там проживають, внутрішньо переміщені особи, своєчасно сплачували і в повному, скажімо, обсягу, хоча це навіть 50% не становить, що вони мають сплачувати відповідно до договору.
Та пані Людмила запевняє, що це шантаж та приниження переселенців.
Что мы хотим сейчас сделать? Собрать шины, забаррикадировать, эти шины зажечь.
Да, давайте.
Можно это допустить? Нельзя. Потому что это будет действительно не то, что неповиновение, а уже человек все, нам уже край.
На сьогодні подачу електроенергії в санаторії відновили, але проблему із заборгованістю все ж не вирішили. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Вікторія Хлань, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.
Львівське сміття та житомирські самогубці. Ці проблеми підняв на своєму брифінгу міський голова. До Житомира привозять сміття зі Львівщини. Таким чином, наша область допомагає у скрутній ситуації, що виникла з Грибовицьким сміттєзвалищем. Про це на брифінгу розповів міський голова Сергій Сухомлин. Оплачує перевезення Львів. Об'єми, які він дає, це приблизно 600 тонн. Житомир може прийняти додатково в день 50-60 тонн сміття. Зараз ведуться переговори з Запоріжжям і з іншими містами, зазначив Сухомлин. Крім цього, за словами Сухомлина, у місті поменшає самогубців, адже після реконструкції на підвісному мості в парку імені Гагаріна встановлять стаціонарний пост охорони. Нагадаю, з початку року, стрибнувши з цього мосту, покінчили життям четверо людей. Робота поліцейських викликала обурення у продавців житнього ринку. І від самого ранку вулиця Хлібна спустошена. Ніяких заторів, машин на дорозі та тільки подекуди стоять продавці, що торгують поза межами ринку. Так, по вулиці Хлібній, на якій знаходиться житній ринок, поліцейські слідкують за правомірною стоянкою автомобілів та стихійною торгівлею. Обурені продавці не розуміють, що відбувається, адже прийшли на роботу, як завжди, і тепер розцінюють дії поліцейських як намагання позбавити їх заробітку. Правоохоронці ж пояснили, що виконують розпорядження влади та врегульовують порядок на вулиці. Також вони запропонували людям піти до міськради та вирішити цю ситуацію цивілізовано, щоб не доходило до конфлікту. Людям властиво боятися змін, хоча деякі з них на краще. Такого висновку дійшли жителі будинку по вулиці Шевченка, 12Б, які рік тому створили ОСББ, проте вже можуть похизуватися результатами своєї роботи. Про зміни, які відбулися лише за рік, та переваги ОСББ, дивіться у сюжеті.
Ось ці робітники замінили вікна у чотирьох під'їздах п'ятиповерхового будинку за один день. Це приватна фірма, а це будинок ОСББ. Чи можливо таке у будинках комунальних жрепів? Питання відкрите. У серпні минулого року мешканці будинку по вулиці Шевченка, 12Б наважились на створення ОСББ. Протидія була потужною.
Я розуміла людей, бо вони просто боялися, вони не знали, що це таке. Що будинок старий, що немає коштів, ні одного капітального ремонту не було проведено.
Ініціативній групі вдалося переконати більшість мешканців, а чиновники міськради допомогли в організації переходу.
Я людям казала, давайте хоча б спробуємо. Як в ЖЕКу ми вже знаємо. Давайте попробуємо, хоча б у нас буде хоч якийсь шанс, ми його використаємо. Бо в будь-якому випадку за рік ми взагалі все одно будемо в цьому ОСББ. То давайте підемо з капітальним ремонтом або підемо ні з чим, з тим, що є.
За 6 місяців після того, як будинок передали на баланс ОСББ, ситуація змінилась кардинально.
Повністю капітальний ремонт інженерних мереж. Зробили опалення, воду, каналізацію. Пощастило нам зробити і електрику.
На все це гроші виділили із міського бюджету по програмі підтримки ОСББ. Сьогодні вікна та двері замінили на кошт кредиту, частину якого та відсотки виплатить міська та обласна ради. Далі в планах утеплення будинку. І що найцікавіше, сума квартплати не змінилась. Цьому будинку 43 роки. За весь цей час він не бачив жодного капітального ремонту. Сьогодні вже півроку, як створили ОСББ. Труби поміняли, електрику поміняли, вікна, двері поміняли. Далі люди хочуть повністю утеплювати будинок. І це все ОСББ. Це позитивний приклад житлово-комунальної реформи. Але є випадки, коли і мешканці, і комунальники категорично проти створення ОСББ. Про такі ситуації ми розповімо у наших наступних випусках. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко та Артем Цівко. Телеканал СК1.
Щодня до лікарень привозять пацієнтів, яким донорська кров означає життя. За оцінками ВООЗ, на одну людину має припадати 13-15 мілілітрів донорської крові. В Україні донорської крові, як і її компонентів, лікарням завжди не вистачає. Сьогодні у Всесвітній день донора крові в Житомирському обласному центрі крові вкотре нагадали про важливість донорства та нагородили тих, для кого ця справа стала частиною життя. Про це детальніше Дмитро Клименко.
Галина вже вдруге здає кров і вдруге для своїх друзів. Дівчина переконана, що кожен має хоч раз у житті це зробити.
Якщо вона не боліла тими захворюваннями, то, звісно.
А для чого це потрібно?
Кров оновлюється, і це ж хорошо, коли оновлюється кров.
Тобто донор отримує якусь...
Да, нам теж польза є.
А от заслужений донор України Іван Каушан має іншу мотивацію.
Понімаєте, в донорів є така система: ти мені поміг, а я повинен другим допомогти.
В день донора медики зібрали заслужених і молодих донорів у Житомирському центрі крові, аби подякувати їм за таку активність. Хоча пан Іван вже кров не здає через свій поважний вік, силу він ще має.
Американці здають кров. Там чоловік гораздо старше за мене лежить на креслі, здає кров. Ну хай мені під 70. Ви ж бачите, який я. Що я, похож на діда старого?
Ні, я просто кажу.
З огляду на війну та кризу потреби у крові та її продуктах зростають, але добровільних донорів не так багато.
Чим вищий рівень розвитку держави, тим більше добровільних безоплатних донорів. Практично у всіх розвинутих країнах донорство добровільне.
Щодня до центру приходить декілька десятків донорів, половина з яких добровільні. Сьогодні сам процес здачі максимально комфортний, швидкий та безпечний. Кров можна здати за 5-7 хвилин, плазму – хвилин 40. А от найдовше доведеться здавати тромбоцити. 1,5-2 години доведеться донору лежати на цьому ліжку, коли цей апарат буде відфільтровувати із вашої крові такі необхідні тромбоцити. Аби забезпечити всі потреби, необхідно не лише заохочувати людей до здачі крові, потрібно вкладати кошти у сам центр, зокрема, забезпечити процес виготовлення тромбоцитів.
Нема на чому створити запас тромбоцитів. Немає шейкеру, це звичайна практика, яка має бути.
Молодим донорам вручили подяки, а досвідчених попросили більше спілкуватися з молоддю про важливість цієї справи. Дмитро Клименко, Олександр Гордієнко, телеканал СК1.
Діти Житомирщини цього року можуть не лише відпочити в літньому таборі, а й підтягнути свої знання з іноземної мови. В області працюють 6 пришкільних таборів із поглибленим вивченням англійської мови. Працюють в них волонтери із Європи, Америки та Азії в рамках програми Go Camps. Сьогодні голова облдержадміністрації Сергій Машковський зустрівся з іноземними волонтерами. На цій зустрічі побувала і наша знімальна група.
Так у Денишівській школі зустрічають іноземних волонтерів та посадовців. 2016 рік визначений роком англійської мови. Саме тому у школах організовують мовні табори та запрошують волонтерів із Європи, Америки та Азії.
І, звичайно, ми будемо робити і відповідні практичні кроки. Щодо Житомирської області, то загалом у 450 загальноосвітніх навчальних закладах сьогодні діють пришкільні мовні табори, і їх відвідують сьогодні понад 12 тисяч наших дітей.
У кожному мовному таборі працює як мінімум один іноземний волонтер, і мотивація у цих людей дуже потужна.
Я здесь, потому что я думаю, что помогать людям это очень важно, особенно когда у нас в Украине война, то есть английский язык очень важен, очень важный вообще.
Для учнів це хороша практика, адже вони спілкуються з волонтерами і поза табором, таким чином створюючи англомовне середовище.
Діти перестали боятися, просто перестали боятися, вони підходять, вітаються, обнімаються. Вони кожного вечора ходять гуляти з Гагою. От вони виводять, особливо старші діти, вони виводять її, намагаються десь зустрітися по двоє, по троє. А це вільне спілкування, це об'єднує.
Наступного року табір планують розширити, залучивши старшокласників. Також працюватимуть нідерландські волонтери. Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Сьогодні на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова відбулося офіційне відкриття всеукраїнського патріотичного вишкільного табору «Нащадки козацької слави». Учасники табору будуть освоювати військові спеціальності. Таким чином школярів готують до захисту України та виховують на героїчних вчинках борців за незалежність, а саме учасників АТО. Про майбутніх захисників детальніше розповість Ольга Багінська.
У Житомирі на базі 95-ї аеромобільної бригади проходить всеукраїнський патріотичний табір «Нащадки козацької слави» для школярів із різних міст України. Це молодь призовного віку, що готується до служби в лавах Збройних сил України, вихованці організації військово-патріотичного виховання.
Це захід багатогранний. Він включає не тільки вишкіл фізичний, не тільки вишкіл військовий, але і культурний розвиток, і спілкування, і вміння виживати в складних умовах, і побут. Тобто це комплекс всього того, що необхідно сучасним дітям.
Учасники заходу пройдуть стрілецьку, тактико-медичну, тактичну, розвідувальну, стройову та десантну підготовки. Молодь з'їхалась до Житомира із 14 областей країни. Працюватимуть 5 днів, а за результатами визначать, чи продовжувати такі вишколи надалі.
Якщо по результатах буде нормальний звіт, і ми опитаємо молодь, клуби, якщо буде задоволення, ми будемо намагатися і в наступному році так само не просто підтримувати, а й розширювати, тому що, як бачимо, плац дозволяє зібрати не 200 людей, всіх 500, якщо потрібно.
Для заохочення молоді курсанти старших курсів показали майстер-клас по рукопашному бою та імітацію захоплення блокпосту, адже саме за такими знаннями та враженнями і зібрались діти.
Я сюди приїхав відчути життя армії, як тут знаходяться хлопці, як тут проживають хлопці, побачити традиції армії, відчути все, що вони відчувають на собі.
Мені було цікаво сходити в музей, спробувати свої сили на смузі перешкод. Також мені подобається вдягати цю форму, марширувати та багато іншого.
Всього змагалось 200 дітей, і завтра для них підготували вишкіл на полігоні. Ольга Багінська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Як одні готуються до навчання, інші репетирують офіцерський бал. Вже четвертий рік поспіль десятки молодих пар збираються на центральній площі Житомира, аби у такий спосіб відзначити завершення навчання у військовому інституті. Як проходить підготовка та що чекають від цього заходу її учасники, дізнавались наші журналісти.
Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир.
За декілька тижнів ці курсанти та студентки будуть танцювати на офіцерському балі. А сьогодні ж молоді люди на плацу Житомирського військового інституту імені Корольова проводять репетиції.
Така тематика виникла Молодість, кохання, Україна, танці біля неба, як Злата Огнєвіч співає.
Організатори планують, що 25 червня на Майдані Соборному одночасно танцюватиме 200 пар. Аби все було злагоджено, репетирують тричі на тиждень по 2 години.
Ці танці дуже дуже гарними. Так як майбутній офіцер, він повинен вміти танцювати офіцерський бал, тобто вальс і всі інші так само танці.
Своїми партнерками курсанти обрали студенток житомирських вузів. Багато дівчат вже танцювали на балу, але цього разу більшість робитимуть це вперше.
Мне, во-первых, очень сильно понравился бал в том году, как моя одногруппница очень хорошо танцевала. У меня была куча эмоций, куча волнений, все со слезами были.
Офіцерський бал для Житомира вже традиційний. Започаткували його у 2013 році і щороку кількість учасників зростає. Ольга Багінська, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
На цьому випуск завершено. Далі на вас чекають новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
Вітаю в ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 14 червня. На футбольному Євро одну зі збірних можуть дискваліфікувати. Новини з-за океану. В НХЛ визначився володар Кубку Стенлі, а от у фінальній серії NBA інтрига й досі жива. А житомирські гірьовики вдало виступили на чемпіонаті України. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Євро 16 – останнє попередження для росіян. Європейський футбольний союз наклав на збірну умовний бан. УЄФА повідомляє, що Росію буде виключено зі списку учасників чемпіонату Європи, якщо заворушення на стадіонах за участю вболівальників збірної триватимуть. Нагадаю, минулої суботи фанати збірної Росії напали на уболівальників Англії під час матчу у Марселі. Бійка продовжилась і поза стадіоном. Англійців санкції не торкнулися. Також Російський футбольний союз сплатив 150 тисяч євро штрафу. Окрім цього, 29 російських уболівальників буде депортовано з Франції. Тим часом німецьке видання Білд повідомляє, що поліція знайшла кількох хуліганів, які скоїли напад на українських фанів у Лілі. Злочинців ідентифікували на фото. Ними виявились прихильники дрезденського «Динамо». Екс-керманич ФІФА Йозеф Блаттер тягне за собою на дно європейських футбольних чиновників. Скандальний президент заявив, що представники УЄФА здійснювали підтасовку результатів жеребкування у турнірах. В останні роки у футбольному суспільстві часто обурювались з приводу затяжного фарту деяких клубів, яким доля надавала прохідних суперників. В основному критикували жереб «Зеніта» та «Реала». Отже, Блаттер начебто бачив закулісся злочину. Дискваліфікований на 6 років за фінансові махінації екс-чиновник каже, що працівники УЄФА підігрівали кульки для жеребкування або ж навмисне охолоджували. Конкретних імен не назвав, проте додав, що керували цим процесом якісь італійці.
NBA. Клівленд продовжує боротись за титул. У п'ятому матчі серії, у якому могла вирішитись доля чемпіонства, Кавальєрс потужно відіграли другу половину матчу і не дозволили Голден Стейт стати чемпіонами. 97-112 на користь Клівленда. В активі у Джеймса 41 очко, 7 передач та 16 підбирань. Також 41 очко на рахунку Ірвінга і 6 передач. Рахунок у серії поки що 3-2 на користь Голден Стейт. А от у НХЛ визначився чемпіон. Володар трофею Пітсбург. Пінгвіни оформили чемпіонство на виїзді проти Сан-Хосе 1-3. І 4-2 загальна перемога у серії. Для Пітсбурга це четвертий кубок Стенлі за всю історію. Востаннє у НХЛ пінгвіни тріумфували 2009 року. До новин регіону: збірна Житомирщини третя на чемпіонаті України з гирьового спорту. На Одещині змагались більш ніж 150 спортсменів з 16 областей. За нашу збірну виступали 12 чоловіків та 4 жінки. Серед представниць прекрасної статі найкращий результат у Ольги Федорчук. Третє місце у ривку у ваговій категорії 58 кілограмів. Серед чоловіків найкращими були Володимир Недоля 63 кілограми та Василь Пронтенко 68 кілограмів. У них другі місця у двоборстві. У загальнокомандному заліку збірна Житомирщини виборола третю позицію. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!